У найближчі 10 років Україна має увійти до числа держав із провідними економіками в Європі. Це завдання ставить керівництво держави, нагадав учасникам першого засідання Ради інвесторів губернатор Михайло Добкін. Заради досягнення такого результату треба залучати більше інвестицій з-за кордону.
Наша задача из года в год, меняя, повторюсь, инвестиционный климат, добиваться еще более высоких результатов и сделать так, чтобы бизнес уже не нуждался в сопровождении со стороны власти.
За последний буквально период подписано, кроме тех договоров, которые сегодня заключены областной государственной администрацией, областным советом, уже районами и нашими небольшими городами 21 соглашение или меморандум. Ряд из них сегодня реализуются, ряд будут реализованы.
Это тоже должен стать именно совет отечественных иностранных приоритеты.
Інвестори мають бути соціально відповідальними, певні чиновники. Мовляв, на Харківщині є приклади роботи іноземців, які дбають винятково про власні інтереси.
И в одном из приложений вы найдете именно. Иностранные компании покупают у селян право аренды земельных паев, но при этом не развивают инфраструктуру на селе. Так быть не должно. Заходит компания, она должна заниматься и переработкой, а не только вывозить зерно.
В умовах, коли навіть найпотужніші економіки зазнають стагнації, для залучення іноземних коштів у регіон доводиться докладати чималих зусиль. На переконання чиновників, робота Ради вітчизняних та іноземних інвесторів має дати нові можливості для того, щоб інвестори обирали Харківщину.
Итальянская это будет.
Світлана Маренич, Ярослава Борисова, OTBnovyny.